Вирішив трохи переробити ліхтарик такий от. Ліхтарик такий хочу переробити. Чому? Тут на три батарейки. Він дуже багато їсть. А ну, зараз у нас стоїть на 20 ампер. Зараз вмикаю, горить 4,5 вольти. І тут от. Це такий струм. Бачите, такий струм іде. Бачите, 4,4 вольта, от воно світиться. Це ніякі батарейки не витримають такого навантаження. Що я буду робити? Так, все дуже просто. По-перше, додам резистор обмежуючий. По-друге, виведу додатковий кабель під повербанк. Тут я подивився недавно відео, люди так підказали ідею. От що я хочу зробити. А ще цікавий момент. Як ви вважаєте, який дротик є плюсом? Я спочатку подумав, що цей, а ні, оцей. <laughs> Якось так. От. Так, ось що вийшло. Два резистора. Такий отвір під кабель. Споживання знизилось до 110 міліампер, а не 800, як було. Світе, світе. Резистори, ну, трохи теплі. Якось так. І споживає небагато. І от, бачите, працює від повербанку. Все працює. Клей висохне і буде все гуд. Затягує на дощ. Тучі які. Можливо, і гроза.